Залужний – це тільки початок. Знайшов цікаве інтерв'ю Портникова, подивись і чекаю тебе в коментах.
Після того, як термін повноважень чинного президента України спливе, а він, звичайно ж, буде продовжувати виконувати обов'язки очільника держави, і поруч із українським президентом не має залишитися жодної людини, яка б була більш популярною серед громадян України, ніж сам Володимир Зеленський. А оскільки популярність Володимира Зеленського буде, і це теж логічно, і не дуже від самого президента залежить, зменшуватися з кожним новим роком війни, будуть відбуватися постійні ротації із пошуком менш популярних, ніж Володимир Зеленський, людей. І ці ротації, які ми будемо спостерігати зараз, це тільки початок широкомасштабного очищення владних структур від людей, які навіть теоретично можуть претендувати на якусь популярність. І ще одним важливим моментом у цих ротаціях, звичайно ж, буде елемент абсолютної відданості. Зараз цей елемент буде таким, що визначатиме перебування людини на тій чи іншій посаді з точки зору неможливості якихось проблем, що можуть виникнути у інститута очільника держави, тих чи інших відставок чи тих чи інших призначень. Я відразу скажу, що з моєї точки зору це абсолютно безпорадна тактика, тому що вона може призвести тільки до зменшення ефективності керівництва держави. Так що потрібно готуватися до багатьох кадрових рішень, які здивують і засмутять українців. І будуть, звичайно, з кожним разом зменшувати довіру до самого президента Володимира Зеленського та до інституції президентства. Тобто буде відбуватися практично діаметрально протилежне тому, чого хотів би досягнути президент України. Однак, як ми розуміємо з досвіду дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років, тут ми нічим вже не зарадимо.